Як альпініст, те, що кажуть, що круто, <laughs> неможливо. Ну, це я отак поетапно частково згрібаю, а потім вниз. А потім внизу в мішки оце все упаковуємо.
Так, посміхається Галина, проводить пенсію. Щонеділі, а іноді у будні, вона прибирає яр Мокрий Жихор, потенційний острівець затишку у мікрорайоні ХТЗ, що вже не одне десятиліття являє собою сміттєзвалище. Говорячи про свою мрію, жінка не стримує емоцій.
Я дуже сподіваюся, війна закінчиться нашою перемогою. І будемо тут відпочивати.
У Галини четверо онуків, які нині у Львові. Саме для них неподалік дому хоче створити таке ж місце, як Саржин Яр, бо туди, каже, возити дітей далеко і незручно.
Коли будувався ХТЗ, житловий район, то там були дуже великі плани, які зруйнувала просто Друга світова війна. В яру планувались санаторій, будинок відпочинку, так, на ХТЗ санаторій, будинок відпочинку, дико, правда?
Галина каже про соцмістечко Новий Харків, глобальні плани на створення якого на території сучасного району мали у 30-х роках ХХ століття, коли тут побудували тракторний завод. На звалище яр, за даними мерії, почав перетворюватися ще до забудови схилів.
І як не дивно, тут водиться риба. Як вона тут появилася, невідомо. Вона випливає з труби, погріється на сонечку і одразу ховається назад в трубу. Там нижче, років 30 назад, 40, розповідають місцеві бабусі вже, що коли вони були дівчатками, вони там плавали.
Жихорець – мала річка, що бере початок від станції метро імені Масельського і впадає в Уди у селищі Жихор. Перша згадка про неї датується 17 століттям. Позначена вона і на мапі Харківського повіту. З забудовою району річку частково засипали землею і перетворили на дощовий колектор.
Те, що вона маленька, не говорить про те, що в неї немає там потенціалу. На цій малій річці в районі аеропорту стоїть велика водойма. Водойма, досить велика. Тобто на маленьких річках можна робити ставки, рибацькі водойми.
Саме Руслан, якому стала небайдужа доля річки, самотужки першим взявся її розчищати.
Мета, щоб наші люди змінили своє ставлення до річок. А враховуючи те, що Харківщина взагалі це маловодний край, Уди, Донець, їх небагато. А от, наприклад, Жихорець, Студенок, Рудка, Там на Салтівці ще Манжусів Яр, це слід цінувати.
Коли Руслан зрозумів, що сам не впорається, кинув клич у соцмережах. Гуртом за роботу взялися цьогоріч у травні. І з того часу провели 23 толоки. Це український аналог радянського суботника. Збираються люди щонеділі, іноді у будні. Проте наразі рекорд – це 8 учасників. Регулярно ж приходять четверо.
Ми трохи змінили тактику, ми вже не сам струмок намагаємось чистити, а спочатку позбавити його витоків цього сміття зі схилів. Тому що якщо це не робити, то його взагалі можна кожен місяць чистити і після зливу результату вже не буде.
Тигр, бачите? А отам є тотем медвідь. Тобто, коли ми кажемо біля тигра, це означає оця ділянка.
Активісти збирають сміття руками, попри те, що під завалами може бути будь-що.
Перчатки добили.
Все це ручний труд, ну, не кожен на це наважиться і не кожен в цьому бачить якийсь результат, але ну, результат, напевно, є. Взагалі тут можна все, що завгодно знайти. Побутове ми намагаємось сортувати у мішки, наприклад, поліетилен, биті склянки.
А я вам зараз покажу, откуда готувалось нападіння. Беремо лома і отак потихеньку це дефрагментуємо. І потім спеціально навчені люди піднімають у пакетах нагору.
Є випадки, коли додають роботи місцеві.
Один з наших учасників чистив лоток і почув гуркіт. Піднявся наверх, побачив людей з тачкою. Тобто, взагалі при ньому було скинуто сміття. Якщо воно в такому стані, якому воно є, то, звісно, люди будуть сюди кидати сміття.
Поки що ініціативна група збирала гроші тільки на мішки.
Запустили, довели до фінішу проєкт краудфандингу, зібрали 10 тисяч гривень, купили 1900 мішків. Питання,
Скільки ви зараз наповнили?
ну, як ви бачите, біля двох сотень, не більше тільки. Але якщо подивитися, то я не думаю, що нам 2000 вистачить.
А чи можна організувати збір на якусь техніку, яка вивезе це сміття?
Та певно, що так, але як довести людям, що ми маємо збирати на техніку в такі часи?
Ви думаєте, що через війну скажуть, що це не першочергове?
Так.
Аби привернути якнайбільше уваги до своєї ініціативи, активісти запрошують ЗМІ, викликають посадовців та поліцію. Пишуть звернення. Цього разу завітав екс-депутат міськради.
Ми от ходили, коли не було зовсім ніякої води за водою, до джерел. Жихорець нас спас просто в перший місяць війни.
Угу.
І тепер наша черга спасати Жихорець.
От починати з нижніх чинів.
Начальник благоустрою району, от потім голова адміністрації району.
Активісти ж навпаки починали згори, зверталися на урядову гарячу лінію та переадресувала запит на міськраду, а та на райони. Перша зустріч з комісією в Яру відбулася 1 травня.
Були представники мерії, представники екології, зливової каналізації, індустріального, Немишлянського району. Купа людей. Не всіх змогли до яру затягнути. І от там прозвучало, так це ж не річка, це ж каналізація, а яр то сміттєзвалище, його почистити неможливо. Комунальне підприємство зливової каналізації, вони сказали, що вони відповідають за річку і прибережну зону. Все. Схили – це не їх. Схили – це індустріальний район, Немишлянський район. Все.
А вони що кажуть?
А вони пишуть нам листи.
Для ліквідації виявлених місць накопичення сміття та сухостійних дерев необхідне застосування спеціальної техніки, служб і філій комунальних підприємств, яке на сьогодні використовується у заходах, спрямованих на підготовку житлово-комунального господарств у соціальній сфері районів до роботи в осінньо-зимовий період 2023 року.
У відповіді Департаменту житлово-комунального господарства міськради також наголошується: яр обстрілювався росіянами, тому перш за все його треба перевірити на наявність вибухівки.
Того разу ми знайшли тут патрони, наприклад. Так, в кульочки.
А це набої вже часів цієї війни чи...
Ну, я так думаю, так. Да.
У департаменті підтверджують, що КП КВЗК не обслуговує схили. І водночас в іншому абзаці повідомляється, із травня прибрали сміття з 900 квадратних метрів схилу, вирізали поросль та сухі гілки і вивезли на полігон. Активісти стверджують, ця цифра значно завищена, хоч дійсно комунальники розчистили майданчик біля річки від сухостою.
Там зовсім маленька ділянка, там 5 на 5 метрів, якщо вони прибрали. Оце і все. Зате вони, оці вулиця Раскове, там місцеве населення вже на нас не надишиться, тому що вони на біс прибрали вулицю Раскової.
Як прибрали? Вони згорнули ескаватором вниз.
Згорнули, да, ось сюди згорнули.
Просто вниз землею.
Ми знову скаргу, що нічого не роблять.
Треба піднімати.
Вони знову прибрали з вулиці Раскової.
До всього на схилі, що поряд із приватним сектором, люди виявили стокову трубу.
Воно від часу роз'єдналося і текло прямо від селя, і туди текло в річку. Тут була така багнюка і сморід жахливий. Ми підняли галас, вони відкачали яму. Тепер, як ви бачите, тоненькою цівочкою тече і просто мокро і воняє. А ось.
І кінець. Це труба, я так думаю, що переливний варіант, коли переповнюються фекальні колодці, верхня рідка складова стікає зайва сюди, щоб її не відкачувати, не платити гроші. Приватний сектор на горі, в них нема каналізації як такової в принципі.
Екоінспекція підтвердила забруднення і води у річці, і ґрунту. У КП «Харківводоканал» відповіли, що труба не їхня. Тож екологи написали листи до міськради і правоохоронних органів, аби ті встановили причетних до її появи і використання.
Всі, хто приходить, кажуть, о, це ж кримінал. Я так, оце ж єдиний кримінал. То все ото адміністративна відповідальність, а це кримінальна.
У відповідях департаментів міськради обіцяють, що не залишать людей сам на сам із яром і допомагатимуть з прибиранням. Тож активісти готуються приймати техніку.
Тут в основном действительно этот ясенолистный клен, инвазив, вредный. Вот. Чтобы почистить дорогу, пришлось немножко, да, попилить. То есть все-таки есть надежда, что удастся какую-то малую механизацию сюда загнать, потому что вот смотрите, вот это, сколько нужно времени, чтобы руками это убрать. А если подогнать маленький погрузчик, этот экскаватор, раз-раз, и все.
Клен ясенелистий – агресивна рослина, кажуть активісти. Тож упевнені, що питань в екоінспекції щодо його вирізання не буде. Про інші дерева піклуються та намагаються зберегти.
Нормальний канадський клен, а не оця от зараза. О.
Ми хочемо поступово ясенолисний клен прибирати, а річку засаджувати кленами, липами, осиками, більш корисними деревами.
Галина вже купила насіння трави, якою хоче укріпити схили.
Сподіваємось, наступного року, от приходьте, тут вже буде такий зелений, <laughs> сподіваємось, схил.
Ми не будемо зупинятися за рік, два, три, ми все приберемо самі. Навіть якщо вони не будуть нам допомагати.
У Харкові та області вже є позитивний досвід, коли небайдужі розчищали від сміття річки. Протягом 21-го проводилася акція «Чисті уди». І того ж року на річці встановили перший в Україні сміттєуловлювач. Активісти очищають його і під час війни. До цього сміттєві острови на Удах також розбирали дачники, які самоорганізовувалися і залучали техніку. Олена Нагорна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».